У Горішніх Плавнях вшанували пам'ять воїнів, учасників бойових дій на території інших держав. Саме 15 лютого 1989 року було остаточно завершено вивід радянських військ із Афганістану. Війна, яка тривала впродовж десятиліття, забрала життя багатьох військовослужбовців. Серед загиблих, на жаль, чимало українців. Пам'ятний захід у нашому місті відбувся біля меморіальної споруди воїнам-інтернаціоналістам. У ньому взяли участь ветерани, родини загиблих, військовослужбовці, керівництво міста і представники громади. Хвилиною мовчання присутні вшанували світлу пам'ять загиблих воїнів і поклали до підніжжя меморіальної споруди вінки та квіти. Володимир Рубан, голова правління міської спілки ветеранів Афганістану, учасників бойових дій, зазначив: 15 лютого – це особливий день для афганців і воїнів-інтернаціоналістів.
Ми кожен рік в цей день вшановуємо пам'ять наших загиблих побратимів, померлих, які не дожили до сьогоднішнього дня. Кожен рік ми їздимо на кладовище на наше, так же само провідуємо всіх наших померлих, загиблих наших побратимів. Сьогодні ми також зранку поїхали в село Кияшки, де похоронен наш побратим. Побули на кладовищі і потім зателефонувала нам Дмитрівська школа, щоб ми заїхали до них. Там є наша меморіальна дошка, висить Бутенку загиблому. І вийшли діти на крилечко, і ми поспілкувалися.
Від початку війни на сході України тисячі українців, учасників бойових дій на території інших держав, стали на захист рідної країни. Воїни, вже опалені війною, знову взяли до рук зброю, щоб у черговий раз боротися за свободу і незалежність країни.